Розділ двадцять другий. Знову ізраїльтяни вирушили й отаборились у степах Моаву за Йорданом навпроти Єрихона. Коли Валак, син Ціппора, побачив усе, що вчинив Ізраїль аморейцям, то моавійці дуже злякалися народу, оскільки той був досить численним. Від самого вигляду ізраїльтян нащадків Моава огорнув страх. І сказали моавійці мідіянським старішинам: «Тепер ця ватага об'їсть усе, що довкола нас, як виїдає віл зелень на полі». В ту пору царем Моаву був Валак, син Ціппора. Він вирядив послів до Валаама, сина Беора, у Петор, що над рікою Єфрат, у краю нащадків свого народу, аби покликати його, говорячи: «Оце з Єгипту вийшов народ, вкрив усю землю і оселився навпроти мене. Тому прийди, будь ласка, прокляни мені цей народ, бо він сильніший за мене. Може, мені вдасться розбити його і вигнати його з краю, адже я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той буде проклятий». Тож пішли моавські старішини разом з мідіянськими старішинами з подарунками в своїх руках за чаклунство. Прийшли вони до Валаама і переказали йому слова Валака. Він же сказав їм: «Переночуйте тут цю ніч, і я переповім вам те, що скаже мені Господь». Таким чином, моавські князі залишились у Валаама. Прийшов Бог до Валаама і запитав: «Що то за люди в тебе?» А Валаам відповів Богові: «Валак, син Ціппора, цар Моавський, послав їх до мене сказати: ось вийшов народ з Єгипту і вкрив усю землю, тому прийди і прокляни його мені, можливо, тоді я зможу його подолати у війні і прогнати його». Тоді сказав Бог Валаамові: «Не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословенний». Уставши вранці, Валаам сказав князям Валака: «Повертайтесь у ваш край, бо Господь не дозволяє мені йти з вами». Тому князі моавські встали і, прийшовши до Валака, сказали: «Відмовився Валаам піти з нами». Тоді Валак знову послав старішин, але в більшій кількості й поважніших, ніж були ті. Вони прибули до Валаама і кажуть йому: «Так говорить Валак, син Ціппора, не затримуйся, благаю, і приходь до мене, адже я справді виявлю тобі дуже велику шану, і все, що скажеш мені, зроблю. Тільки прийди, прошу тебе, і прокляни мені цей народ». Відповідаючи, Валаам і цим слугам Валака сказав: «Хоча б Валак давав мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді я не зміг би порушити наказ Господа мого Бога, чинячи щось мале чи велике. Проте залишіться тут ви і цієї ночі, а я дізнаюся, що Господь знову скаже мені». Уночі Бог прийшов до Валаама і сказав йому: «Якщо вже ці люди прийшли і кличуть тебе, то вставай і йди за ними, але чинитимеш лише те, що скажу тобі».
Тож Валаам, вставши вранці, засідлав свою ослицю і пішов з князями Моаву. І ось спалахнув гнів Божий через те, що він пішов, а Господній ангел став на дорозі, щоб зупинити його. Він же їхав верхи на своїй ослиці, і двоє його слуг супроводжували його. Ослиця, побачивши Господнього ангела, який з оголеним мечем у руці стояв на дорозі, звернула з дороги і пішла полем. Тож Валаам, щоб повернути її на дорогу, почав бити ослицю. Тоді Господній ангел став у проході між виноградниками, де була огорожа з одного боку, і огорожа з іншого боку. Побачивши Господнього ангела, ослиця притулилась до стіни і защемила ногу Валаама до стіни. Він же знову почав бити її. Господній ангел перейшов далі і став у вузькому місці, так що неможливо було обминути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця побачила Господнього ангела і лягла під Валаамом. Розлютившись, Валаам почав бити ослицю палицею. І ось Господь відкрив уста ослиці, і вона заговорила до Валаама: «Що я зробила тобі, що ось уже втретє б'єш мене?» Валаам відповів ослиці: «Бо ти поглумилася з мене. Якби у моїй руці був меч, я би тебе зараз убив». Тоді ослиця каже Валаамові: «Хіба я не твоя ослиця, на якій ти їздиш від своєї молодості аж до сьогодні? Хіба є у мене звичай так з тобою чинити?» Він же відповів: «Ні». І тут Господь відкрив Валаамові очі. Він побачив Господнього ангела, який стояв на дорозі з оголеним мечем у своїй руці. Він схилився і впав до лілиць. А Господній ангел каже йому: «Чому ось уже втретє ти б'єш свою ослицю? Адже це я вийшов, щоб протистояти тобі, тому що твій шлях згубний переді мною. Ослиця бачила мене і тричі уступала мені. Якби вона не звернула переді мною, я вже вбив би тебе, а її залишив би живою». Валаам сказав Господньому ангелові: «Згрішив я, оскільки не знав, що це ти стояв напроти мене на дорозі. Тепер же, якщо це тобі не подобається, я повернуся до себе». Але Господній ангел сказав Валаамові: «Іди з цими людьми. Однак говоритимеш тільки те, що я скажу тобі». І Валаам пішов з князями Валака. Коли Валак почув, що йде Валаам, то вийшов йому назустріч до міста Моав, розташованого на кордоні понад Арноном, на самому кордоні краю. І сказав Валак Валаамові: «Кілька разів посилав я за тобою, запрошуючи до себе. Чому ти не приходив до мене? Хіба я не спроможній вшанувати тебе?» А Валаам відповів Валакові: «Так, я прийшов до тебе зараз, але чи буду я здатний щось сказати? Я говоритиму лише те слово, яке вкладе в мої уста Бог». Пішов Валаам з Валаком, і прийшли вони до Кір'ят Хуцота.
Валак привів у жертву тельців та овець і послав їх Валаамові та князям, які були з ним. А вранці Валак узяв Валаама, вивів його на узгір'я Бамот Баалу, звідки можна було побачити деяку частину народу.